У Телеграмі є Зеленський, у Телеграмі є міністр внутрішніх справ, генеральний прокурор. Ну, в общем, так сказати, все. Ну, я просто або я не розумію, не доганяю, але я вам кажу, через ці дві соціальні мережі, які знаходяться під повним контролем російських спецслужб ФСБ і ГРУ, знаходиться TikTok і знаходиться Telegram. Так само, як телефонний зв'язок, Viber і Telegram. Під їх повним контролем. Іде повний моніторинг. Ви розумієте, що? І от ви переписуєте, говорите саме, і штучний інтелект тут же викладає програму вразливі слабкі місця того чи іншого користувача, до грошей, до якоїсь поїздки за кордон, як щось зараз зробити, а якщо то ви розумієте, що це настільки сучасні технології штучний інтелект зробив, що ви знаєте що, за добу аналітичний відділ ФСБ і Головного розвідувального управління Російської Федерації мають десятки кандидатів на вербовку. І вербуються в основному по телеграму. І ще одно. Тому не Олександре, я віддаю належне. Отам, де є за роботу і голові Служби безпеки Малюку, і керівникам двох департаментів контррозвідки, загальної і військової, да? Дня немає, підкреслюю, дня немає, щоб не було виявлено, затримано один чи два агента ФСБ чи викрита агентурна мережа. Вдумайтеся, з липня 22-го року, коли головою Служби безпеки був призначений, ну, виконуючим обов'язки, пізніше головою Василь Малюк, і по сьогоднішній день виявлено і арештовано понад 3 тисячі агентів російських спецслужб. Вдумайтеся, понад 3 тисячі агентів російських спецслужб. І з них понад 2 тисячі вже засуджені до 15 років, 10 років, до довічного ув'язнення. Виявлено 300 кадрових офіцерів російських спецслужб. Не наших зрадників, а кадрових офіцерів. І понад 150 агентурних мереж з резидентами розвідувальними агентурними мережами. Завербованими виявилися старші офіцери Збройних сил, в правоохоронних органах, в органах державної влади, викриті агенти з високими посадами в самому апараті Служби безпеки України. Але пошесть пошла, що завербованими являються сотні молодих людей. І мотивація, мотив на вербовку виконання злочинних завдань ФСБ – це легкі гроші. І все це робиться через Телеграм і Тікток.
Так от, закрийте ці два канали. Не знаю, як на мене будуть на це дивитися. Я це говорю вам з точки зору контррозвідника і національної безпеки України, і в певній мірі врятування наших дітей, яких вербують через Телеграм працівники спецслужб Російської Федерації. Але відкрийте, щоб був повний доступ, повноправна робота закритих ще в перші місяці повномасштабного вторгнення Радою національної безпеки і оборони прямий канал, Еспресо і п'ятий канал. І закрийте цей помийник, закрийте цей брехунець. Оце те, що сипеться на голову так звані єдині новини телемарафону, які вже стільки брехні навішали на вуха українців, стільки сміття висипали в голови, що в людей починаються нервові розлади здоров'я. І на це викидається мільярди гривень державного бюджету. Так от, закрийте TikTok і Telegram і відкрийте повномасштабне мовлення, телемовлення прямого каналу, Еспресо і п'ятого каналу. І тоді отой брехунець зелений, єдиний марафон, єдиний телефон, єдині новини, ніхто не буде дивитися. А якщо буде дивитися, то людина подивилася тут інформацію і подивилася інформацію на прямому або п'ятому каналі, або Еспресо, вона може порівняти і зробити певний висновок. Олександр, я інколи сам знаходжуся, вам скажу, в тупиці. Я вже не знаю, як говорити, як достукати, що говорити, щоб такі от речі просто не творилися. Бо це ж йде на шкоду свідомості, здоров'ю, на шкоду національним інтересам. І за цим же не одне людське життя. Я вам скажу одну річ. Пам'ятаєте, на тій зустрічі, коли ми зустрічалися в нашому місті, ви знаєте, де, звідки я приїхав, так я от почав вимагати від членів нашої організації, які знаходяться в військових підрозділах, щоб якщо десь йдуть на завдання, і що можливо бути якесь непередбачення обставини, щоб оці свої, як то кажуть, такі от великі телефони і так далі, щоб залишили десь в штабі чи в якійсь казармі і так далі, все, а щоб таке все не було і так далі. Тому що якщо буде сильний моніторинг, дуже легко відслідкувати, то один же той самий номер так дуже часто появляється в тому самому місці. І можна зрозуміти, що приблизно ким і чим займається ця особа, а це життя, це здоров'я. Це так трошки невеличкий відступ.
Сподіваюся, ну хочеться вірити, ну без віри ж нема життя. Шановні українці, нема без віри життя і надії, що, можливо, наші от виступи, ваші запитання допоможуть, щоб врешті-решт керівники правоохоронних органів взялися за розум і не робили того, що, так сказати, те, що я називаю і вважаю, що я правильно вказую на ці критичні зауваження. І кожен, щоб робив свою справу. Олександр Близнюк на своєму місці тримає свій інформаційний фронт. Я своєю організацією на своєму місці. Ви, шановні глядачі, хто чим може, допомагайте. YouTube канал Олександра Близнюка, волонтерам, нашим Збройним силам, допомагайте нашим тяжко пораненим. Тобто робимо все. Бо ви розумієте, ну ніхто ж, ні поляки, ні німці, ні американці, ні італійці, ні французи, ой, ні скандинавці не допоможуть нам. Тільки ми самі можемо собі допомогти і врятувати Україну як українську незалежну державу. Разом лише об'єднавши зусиллями Збройних сил України. Ну нема більше нікого, нічого у нас, крім Збройних сил. Ви розумієте, крім Збройних, це моноліт, навколо якого ми повинні бути об'єднані, вистояти і перемогти. І обов'язково переможемо. Я в це вірю, і я це знаю.
Знаєте, ще одну тему я хочу з вами зачепити, тому що ми з вами розуміємо, що і про це говорять всі, і інсайди різноманітні говорять, що влада активно готується до виборів. Так ось, колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного почали звинувачувати в нібито створенні передвиборчого штабу в Лондоні. Хто почав травлю на колишнього головкома, нову оцю травлю знову почали? Як ви думаєте, навіщо?
Олександре, та вони ж тиждень, я маю на увазі, на Банковій, да? Не можуть прожити, щоб не міряти в кого які рейтинги. І коли побачили, що у Зеленського рейтинг просто усихає, і скоро взагалі може відпасти, отут і забігалися, заметушилися. А від найбільше бояться, що він не стане президентом, або коли повністю рейтинг відпаде, ті, які навколо нього. Їх же чекає тюрма. А можливо, і навіть і не тюрма, а щось пострашніше, якщо народ буде розлючений і доведений до, знаєте, до крайньої межі. І таке може бути. Історія це знає. Ну, коротко нагадаю. Згадайте, що трапилося у Румунії. Величезне зібрання, будто на підтримку Чаушеску, виступає там з колони, так далі. Чим закінчилося? Повстанням, схопили швидкий військовий трибунал і біля солдатського туалету розстріляли з кулемета його дружину Олену. Все було благополучно, все було нормально з Каддафі. І тут раб, бабах, бунт, повстання. Чим закінчилося? Розтерзали, вбили, ще й вбили двох його синів. Що трапилося із Хусейном? Тоже ж із 100% підтримкою населення повісили, і були вбиті ще два його сини. Тобто, розумієте, це така річ історична непередбачування, що якась одна капля може привести до такого вибуху, що вже, так сказати, розбиратися вже будуть, коли пролється, може, вибачте, море крові. А я б цього не хотів би. Так от відносно до Валерія Залужного. Ви пам'ятаєте мої публікації? Я публікував і попереджав, щоб як була дана вказівка нарити на нього кримінальний компромат, щоб заставити його добровільно подати у відставку. Він відмовився, довго мурижили, пресували так далі. Він сказав ні. Ну, Зеленський звільнив його незаконно, безпідставно в порушення закону про дисциплінарний статут Збройних сил України. А потім за Залужним так же само незаконно звільнили ще понад 20 генералів. Чому промовчали генерали? Я не знаю. То хай вони відповідають вам, шановні глядачі. А я в одній публікації навіть написав позов, зразок позова, з яким генерали, які були незаконно звільнені Зеленським, повинні подати в адміністративний суд, і суд би їх поновив на роботі, тому що було явне порушення Зеленським законодавства про безпідставне і незаконне їх звільнення. Ну, то вже, так сказати, історія. А те, що почалося відносно з новою хвилею проти Валерія Залужного, знову ж нема нічого дивного. Абсолютно. Вони ж недавно, ви знаєте що ж, ви ж не всі соціологічні дослідження публікують. Публікують ті, де можна щось натягнути. А є внутрішні соціологічні дослідження, які проводяться Офісом президента. Причому масштабні. І там в опитуванні беруть участь не 2-3 тисячі чоловік, а ви знаєте, десь тисяч 50-70. Це така вибірка робиться, розумієте? От. І по телефону, і у усній бесіді, і так далі. Все. І там бачать реальну картину. Ви знаєте що? От сьогодні вибори, і балотується Валерій Залужний, так? І балотується Зеленський, так? Ну, вибачте, Зеленський пролітає, як фанера над Парижем. Ви розумієте, що? Причому в першому турі. Я скажу вам таку річ. Я буду балотуватися з Зеленським, я Зеленського просто політично розтопчу. І виграю вибори, як кажуть, одним щелчком. Тому що світ, я не кажу за Україну, такого профана, такого дилетанта просто не зустрічав. Але хай не лякається. Я не збираюсь балотуватися кандидатом в президенти України.
От. Я свої знання, досвід можу передати тому кандидату, якого я оціню по його програмі, по його діям, коли він заявить про своє балотування. Ось навколо цього. Ви розумієте, одних, які біля Зеленського, страх, вони ж вночі прокидаються мокрими від шороху, що подумали, що до них прийшла або Служба безпеки, або ДБР, або НАБУ із кайданками арештувати за вчинені злочини. І вони знають, що не стало Зеленського в силу різних обставин. От ви розумієте? Все, їм хана, у них тюрма, у них в'язниця, і про що ви знаєте, років по 15, по 10, по 15, а багатьом і довічно. І вони це розуміють. І тому чепилися, як клопи, як гниди, найближче оточення Зеленського, ти найкращий президент, тільки ти сам, тільки йди в президент, ти штовхай те саме. Він, можливо, морально і психологічно вже й не хоче. І, мабуть, дружина говорить, що не хоче, вона не хоче, щоб був його, щоб чоловік її був Володимир на другий срок президента так далі. Але ось оці, які накрали мільярди, і біля нього, а не всі ж можуть встигнути втекти за кордон. І коли почнуться ці громадсько-політичні серйозні рухи і протести, то там, які будуть стояти на кордоні офіцери, вони дуже швидко змінять свою орієнтацію. І їх не випустять. А ще що буде зроблено? На пропускні пункти прийдуть добровольці, прийдуть фронтовики. І вони не випустять їх, якщо ці злочинці будуть тікати з України. Що в цій ситуації? Ви знаєте, що вже не хочу писати відкриті листи Зеленському, їх десь біля двох десятків написаних. Можливо, ще повторю відкритий лист до батьків Зеленського, щоб вони просто врятували йому здоров'я і життя. Хай уже, так сказати, пливе за течією, за своєю долею. Я знаю, що доля Зеленського трагічна. Прости мене, Господи, але ще десь років півтора чи два я про це застерігав Зеленського. Він зробив свій вибір. Я більше повторювати цього не буду. Хай його діти, донька і син будуть здорові і щасливі. І буде здорова і щаслива Олена, яка подарувала життя двом дітям. Але є помилки, є гріхи, які вчинив Зеленський, які йому не вибачить ніхто. І їх просто неможливо вибачити. І оцих гріхів йому вибачити не вибачить навіть сам Господь Бог. На його совісті сотні тисяч українських життів в результаті непідготовки до війни. Це мною в деталях розписано, доказано і так далі. Зеленському, по великому рахунку, чекає або військовий, або народний трибунал. У нього ще є шанс. Я про це говорив і писав не раз, повторювати вже не буду. Хай думає, все написано і не раз сказано. А Валерію Залужному, Він за віком годиться мені в сини. Я знову порекомендував, вже раз не рекомендував. Я прекрасно розумію, ти на дипломатичній роботі, на дипломатичній службі, послом Великої Британії, ти виконуєш завдання, яке ставить перед тобою президент. І це так і потрібно було бути. Але стільки ж люди запитують, скільки пишуть, скільки говорять. Ну хіба важко сказати одну фразу? От вони запитують, чи буду я балотуватися, чи не буду балотуватися. А ти візьми і скажи, шановні українці, коли буде закінчена війна і призначені президентські вибори України, я офіційно заявлю, буду я йти в президенти, чи не буду я йти в президенти. А зараз не грузіть мене цим запитанням в коментарях, що я знаходжусь на державній службі, і я не повинен займатися політикою. Я відповідаю за зовнішню політичну діяльність України на моєму фронті, яка називається Великобританія. І я там все роблю як військовий, таким досвідом, учуся як дипломат, що необхідно зробити для покращення обороноздатності України, для більшого швидкого озброєння і так далі. І поки що мене за вибори просто не питайте. Можна зробити таку коротеньку, дипломатичну заяву і так далі. А то коли починаєш читати в коментарях тому подібне, ну, ви знаєте що, ну, трошки не зовсім етично по відношенню до мільйонів і мільйонів українців, які це запитують. Просто скажи, будуть призначені вибори, я вийду і офіційно заявлю. Пораджусь там з сім'єю, з рідними, близькими, друзями, іду я на вибори чи не йду. Якщо йду на вибори, от моя програма, там 7 чи 10 пунктів, ознайом з людей, а люди будуть вирішувати. І це було б, я думаю, дипломатично, це не було б порушенням зобов'язань державного службовця такого рангу, але люди, хоч би так сказати, трохи б заспокоїлися. І ще я вам скажу одну річ. Хоч казав, що не буду радити. Ну, оце пораду. Володимире, до Зеленського звертаюся. Ну, ти, мабуть, сам відчуваєш і знаєш, яка ти кістка в горлі українського народу. Як від тебе у людей просто тошнить. Блювати хочеться. І не ображайся, бо я б за своїм віком би зняв би з тебе штани, б ще випоров би пасхом по м'якому місці, щоб ти тиждень на животі спав за те, що витворяєш. Я це батькові твоєму писав. Ну вийди і скажи, ось після цієї передачі, якщо ти подивишся, або, може, скажуть твого оточення. Шановні українці, будуть призначені президентські вибори, я, як і обіцяв, давав слово, на другий срок балотуватись не буду. Я стримаю дане мною слово. Та ти знаєш, процентів 95% людей полегшено зітхнуть, що не терзаєш їхню душу, не терзаєш їхні мізки. Ну скажи, що я виконаю дане слово, бо я мужчина, хоча я не знаю, який ти мужчина, судячи з своєї поведінки. От, я прекрасно це пам'ятаю, знаю, як ти 4 рази тікав від призову в армію по мобілізації в 14-15 роках, чи 15-16 роках. І сміявся з повісток на 95-му кварталі. Оце би такий от, як говорять, мужчина. Пам'ятаєте мультик? 300 єврейців. Мама, я йду воювати. Льоня, только так, щоб я тебя видела. Ага, це цар там був. От я кажу, ну вийди і скажи. Я дав слово, що буду лише на один термін. Ти вже його пересидів сьомий рік, бо конституційний термін у тебе закінчився 20 травня 2024 року. Я балотуватись більше не буду. Прошу вибачення, прошу прощення, відпустіть мене з Богом. Ну, а там вже далі, хай знаєте що, вирішує Народний суд чи воєнний трибунал. Відпускати тебе чи не відпускати. На все, як кажуть, воля Божа і воля Аллаха, чи воля іншого Бога, куди ти ходиш в церкву, Володимире.